Добрий день, малята! Погляньте, що це у мене є? Так, це іграшки. Назвіть їх. Це лялька, м'яч і кубик. Давайте доберемо слова до кожної іграшки. Лялька яка? Красива, гарна, велика. М'яч який? М'яч круглий, яскравий, різнобарвний. Кубик який? Кубик червоний, маленький, дерев'яний. Про кожну іграшку, малята, можна сказати багато слів, які звучать по-різному, бо в словах є різні звуки. Звуки ми вимовляємо ротиком і чуємо вушками. Сьогодні ми з вами пограємо з деякими звуками. Послухайте, будь ласка, вірш. Шило, шубку, Шурі шило. Білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прихороша, нашій Шурі на порошу. Який звук найчастіше долунав до ваших вушок? Так, це звук Ш. Ш. Давайте разом з вами спробуємо прочитати вірш і виділити голосом звук Ш. Готові? Тож починаємо. Шило, шубку, Шурі шило. Білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прихороша, нашій Шурі на порошу. Молодці! А зараз подивіться на предмети і спробуйте назвати ті слова, в яких звук Ш є. А для цього, щоб виділити звук Ш, треба називати слово і уважно слухати. Шуба, Є звук Ш. М'яч. Немає. Шапка. Є звук Ш. Кубик. Немає. Шарфик. Звичайно ж, є. Сонечко. Немає звука Ш в цьому слові. Молодці. А зараз продовжуємо й грати. Послухайте ще один віршик, він вам уже знайомий. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко на маленьку сонечку. Який звук найчастіше ви чули у вірші? Так, це звук С. С. Давайте разом з вами скажемо. С. С. Сонечка. Сонечко. Молодці, малята. А зараз спробуємо виділити предмети із звуком С. Сонечко, барабан, слива, риба, сир, лялька. Молодці, малята. Повторіть ще раз звук С. С. Дуже добре. Пограємо ще з одним звуком. Слухайте уважно. Запитав у Зіни Гліб. Звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля? Із магазину. Який звук ви найчастіше почули?
Так, це звук З. Повторіть разом зі мною. З, З, Зіна, магазин. Молодці! Давайте тепер серед цих предметів знайдемо слова зі звуком З. Заєць, зуб, м'яч, зошит, кубик, коза. Чудово! Молодці, малята! Тож давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні грали. Звук Ш, Ш, шуба, шарф, шапка. Звук С, сонечко, слива, сир. Звук З, зошит, заєць, зуб, коза. Браво! Молодці, малята! Але час закінчувати заняття. Бувайте! До нової зустрічі!